Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами станемо учасниками дуже цікавого дійства. Нас запрошено на благодійний ярмарок «Творімо дива разом», який організовує школа «Безмеж». Звісно ж, ми ближче познайомимося з цим закладом освіти, тож програма буде насиченою. Приєднуйтесь! Спершу ми трошки презентуємо школу «Безмеж», а потім вирушимо на захід. Безмежний освітній простір, де кожен може знайти себе. Перше, що вражає – нестандартні архітектурні рішення. Погляньте лише, абсолютно прозорі класи. Інтер'єр, звісно, важливий. Та головне все ж таки нематеріальне.
В школі є правила, і ми чітко розмежовуємо, і діти розмежовують. Є цінності, а є правила. Правила – це те, що для кожної спільноти може бути різним. І правила, ну, іноді ми порушуємо, так, ми кажемо, шкоду робимо, але це правила. Ми для себе виокремлюємо, да, там, найважливіші для нас цінності – це гідність, це турбота, це довіра, це патріотизм. І тому для нас, звичайно, вся розбудова нашої безмеж спільноти налаштована на те, щоб цінності наші зберегти, я не знаю, як примножити, але зберегти і передати нашим дітям.
А чи в кожній школі є книгарня-кав'ярня? В цій коворкінг-зоні діти можуть проводити вільний час, відпочивати, робити самостійні або просто насолоджуватись читанням.
Я люблю читати. Тут дуже багато книжок на будь-який смак, вибір для дітей, для дорослих. І я дуже багато читала тут научну фантастику. Я читала також про штучний інтелект, і вибір книжок тут дуже класний.
Мені подобається моя школа, того що мені подобається Люба, та, що веде у нас зараз математику. Добрі вчителі, класні друзі, і тебе завжди вислуховують і дають розвивати свою фантазію і дають висказувати свою думку.
Серед полиць з книжками на квадрокоптері. Так, колективу «Безмеж» вдається поєднувати сучасні технології з класикою.
Ми всі розуміємо, які виклики стоять перед нами сьогодні. Зрозуміло, що світ за технологіями. І саме цьому теж ми багато приділяємо уваги, розвиваємо технологічний напрямок в школі, тобто маємо свій технологічний хаб, на якому діти займаються робототехнікою, інженерією, IT-програмуванням, діти моделюють, є 3D-моделювання. Також у нас є студія дронознавства.
Не лише красиво, а й безпечно. В школі «Безмеж» облаштовано сертифіковане укриття, яке відповідає всім вимогам. Під час повітряних тривог є можливість не просто розмістити всіх в укритті, а й продовжити навчання. Значна увага приділяється фізичному здоров'ю, фізкультура кожного дня та багато різноманітних гуртків спортивного направлення.
Мені школа дуже подобається, в мене тут багато друзів, великий клас, хороші вчителі, гарно годують дуже. Вона дуже велика, є спортзал великий, і знизу є, і на вулиці є теж велике поле. Багато всяких там як додаткових занять, футбол, баскетбол, всякі спортивні ігри.
Навчити дитину самостійності і відповідальності за самого себе. В школі Безмеж немає домашніх завдань. Є рекомендовані самостійні роботи, які привчають дітей до самоорганізації. Свідоме виконання завдань не лише закріплює знання, а й загартовує характер. Школа Безмеж досить часто організовує цікаві заходи, свята, ярмарки, які об'єднують батьків, дітей та вчителів. Благодійний ярмарок «Творімо дива разом» має різноманітні локації. Тут і дискусійні зустрічі, присвячені темі волонтерства, і ярмарок, де батьки та діти представляють свої поробки, дуже різноманітні майстер-класи, справжній аукціон з унікальними лотами, фотовиставка, зустрічі з письменниками. Всі зібрані під час ярмарку кошти будуть передані на потреби ЗСУ. Окрасою заходу стали виступи талановитих колективів і не менш талановитих діток. На такій красивій, теплій, щирій ноті будемо завершувати сюжет, але обіцяємо завітати знову.